Ти стоїш тут, засуджена до смерті.
You stand here sentenced to death.
Твої злочини, зрада, крадіжка та вбивство мають бути покарані.
Your crimes, treason, theft, and murder must be punished.
Я на власні очі став свідком того, як ти видавала себе за вартову, що, як ми знаємо, є злочином, що карається смертю.
It is with my own two eyes that I have witnessed you impersonating a royal guard, which, as we all know, is a crime punishable by death.
Так!
I also witnessed you with my own two eyes stealing from the royal armory, which, as we all know, is another crime punishable by death.
Також я на власні очі бачив крадіжку з королівського арсеналу, що, як ми всі знаємо, є іншим злочином, який карається смертю. Так! І останнє, наймерзенніший злочин з усіх.
And finally, the most heinous crime of them all.
На очах цих свідків та моїх власних очах ти скоїла вбивство чесної дівчини з Медолісся.
It is in front of these witnesses and with my own two eyes that you were seen murdering a fair maiden of Honeywood.
Прямо зараз, майже дві хвилини тому.
Right now, nearly two minutes ago.
Нічого з того, що ти можеш сказати, не буде достатньо, аби виправдати тебе від цих злочинів, неспростовних.
Nothing you can possibly say will be evidence enough to relinquish you of these crimes. Irrefutable.
Так і є, тому що я сам бачив, як ти їх робила.
They are because I witnessed you doing it literally just now.
Немає нічого, щоб ти могла сказати.
There's no nothing you can possibly say.
Чи маєш ти останні слова перед тим, як я закінчу твоє жалюгідне життя?
Do you have any final words to say before I end your miserable life?
Я цього не робила. Схоже, я помилявся.
See, I was mistaken.
І слова торкнули мене.
Your words have moved me.
Можеш і ти, героїне.
You may go now.
За короля... За мир в королівстві.
For the peace of the For king and country!
Лайк, підписка та комент, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск.
For justice! For justice in the land of Skyrim!
Також нагадаю, що в опису до відео ви можете знайти посилання на телеграм-спільноту, а також посилання на мою картку та Патреон, який, до речі, дуже мене радує, тому що там є оцей хлоп.
In the land of... For justice in the land of Warren!
Для вас озвучив невідомий.
For king and...
Слава Україні!